Доброго дня! Хочу вам сьогодні показати свою лохину і розказати за підживлення, яке я роблю. Ось ви можете бачити кущик сам невеличкий, це трьохрічний кущ, але на ньому досить багато зав'язалося ягідок. Це в мене сорт Early Blue. В принципі, це надбання у мене цього року з'явилося. Мені цей сорт дуже подобається. Ось можу ще показати, є сорт Спартан. Тут трошки менше ягоди, але, в принципі, це, напевно, через те, що рослина погано вийшла із зими. Були зворотні заморозки і, в принципі, ці рослини вищі, вони, можливо, більше постраждали від саме морозів. Але, в принципі, бачу, що ягідка тут теж достатньо велика формується. Надіюся, в наступному році буде ще більший врожай. Ось тут також сорт Спартан. І щодо підживлення. Я буду робити підживку таким добривом. Воно спеціально для лохини розроблене. Це супердобриво, підвищує цукристість ягід. Я вже ним користувалася декілька разів протягом сезону. В принципі, тут з основного є сірка, яка дуже важлива для лохини, адже вона любить кислі ґрунти, верховинний торф. Ось ви бачите, в горщиках вона замульчована. Згодом я буду на осінь, скоріше всього, її пересаджувати просто в більші горщики. І я буду вносити це добриво з розрахунку десять грамів на кожну рослину. Я беру, вношу саме добриво. Ось я його вже взяла собі в мисочку, і я буду його вносити під мульчу, а потім гарно проливати водичкою. Так воно буде поступово розчинятися і поступово віддаватиме рослині всі поживні елементи. В цьому добриві також є е, азот, азот дванадцять відсотків і е, велика частка тут фосфору, адже фосфор – це саме цвітіння, бутонізація, зав'язь. В принципі, нічого складного. Таких е, підживлень протягом сезону можна зробити п'ять-шість до моменту достигання ягідки. Зараз іде налив, ягідка збільшується в розмірі, у нас почався дощик, я буду вже втікати. Хоча, в принципі, пролю ще водичкою тут рослинки.
Е, І одне з основних правил – це те, що лохина вона дуже любить полив. Не потрібно допускати пересихання ягід, особливо якщо вони в горщику, тому що вона почне скидати і зав'язь, і угнітатиметься її ріст. Ну, просто не можу налюбуватися цим кущиком. Е, дякую всім за увагу, гарного мирного дня, підписуйтесь, ставте лайки, буду для вас знімати цікавий контент. Дякую, до побачення.